Галасливий, життєрадісний любитель жінок, полювання, рому і життя у всіх її проявах. Для роботи Ернест Хемінгуей вважав за краще тиху кімнату з найнеобхіднішими меблями, столом і стільцем. Одне з правил письменницької праці, виведених Хемінгуєм, говорить: працюйте в строгому самоті. Цьому правилу письменник дотримувався бездоганно, порушувати усамітнення дозволялося хіба тільки кішкам. На самому початку свого письменницького шляху Хемінгуей спеціально знімав таку ось кімнату, де він міг би працювати на самоті. Коли письменник жив в двадцять роках в Парижі з першою дружиною Хедлі і малюком Бамбі, він витрачав залишки своєї невеликої зарплати на оренду холодної і порожньої кімнати, де стояли тільки стіл і стілець. Тут він і працював по кілька годин на день. Згодом у Хемінгуея стало більше грошей, слави і дружин, але робота на самоті залишалася його суворим і незмінним правилом. Просторий і тихий кабінет був у нього в будинку в містечку Кі-Вест у Флориді, де він жив з другою дружиною Паулін. Саме в цей час до нього прийшла слава великого письменника, однак, як видно, усамітнення тут було не надто суворим, тому що Хем на своїй яхті втік на Кубу, залишивши дружину з двома синами. На Кубі він оселився в готелі «Амбос Мундус», де працював над черговим романом. Остаточно переїхавши на Кубу, Хемінгуей незабаром осів на віллі Фінка Віхія, Фінца Відіа, в передмісті Гавани в селищі Сан-Франциско, де Паула цей будинок в тисяча дев'ятсот сороковому році вибрала його третя дружина, відома американська журналістка Березня Гелхорн, якій набридло поневірятися по готелях. Розлучившись з Мартою, він жив тут із четвертою, останньою дружиною, репортером Чикаго Дейлі Ньюс Мері Уелш. Тут, у Фінка Віхія, Ернест міг віддаватися ще одній своїй пристрасті риболовлі, любов до якої розділяла і Мері. У сусідньому рибальському селі Кохімар стояла його моторна яхта «Пілар», на якій він проводив цілі дні у відкритому морі. Письменник дружив з місцевими моряками, а один з них навіть став прототипом старого з повісті «Старий і море». На Пілар Хемінгуей, до речі, полював і за великою рибкою, німецькими підводними човнами в тисяча дев'ятсот сорок другому — тисяча дев'ятсот сорок третьому роках під час Другої світової війни. Незважаючи на те, що в Фінка Віхія був відмінний кабінет, письменник часто працював стоячи в буфетній або сидячи в саду під відкритим небом. Для роботи використовувалася і спальня, де Хемінгуей написав роман «По кому дзвонить дзвін». Звичайно, домашні знали, що заважати йому ні в якому разі не можна, і тому ці дивні місця частково відповідали правилу суворого усамітнення. А Мері тим часом мріяла ідеально втілити принцип чоловіка, і в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, скориставшись його від'їздом, Вона підготувала Ернесту шикарний сюрприз – справжню вежу зі слонової кістки, білу триповерхову вежу з двома затишними кабінетами. До речі, образ білої вежі є доленосним для цієї пари. Лондонський ресторан, в якому познайомилися Хем і Мері, так і називався «Біла вежа». Перший поверх був відведений для улюблених кішок, а на другому і третьому знаходилися кабінети, звідки відкривався прекрасний вид на море і Гавану. Але довго Хемінгуей тут не витримав. Таке точне дотримання власної заповіді було вже непосильним завданням для старіючого письменника. Тут він відчував себе відірваним від життя. Незабаром Ернест перебрався назад в будинок в кабінет за вітальнею, де він був ближче до життя вдома. До того ж поруч, в сусідній кімнаті, стояла випивка і затишні крісла, так що він міг відпочити і поговорити заглянув гостем. Треба сказати, що і вежа встигла співслужити свою службу. Саме тут Хемінгуей написав знамениту повість «Старий і море», а також «За річкою в тіні дерев». Після революції Хемінгуей не залишився на Кубі. Через рік, в тисяча дев'ятсот шістдесятому він поїхав назад в США. Ще через рік, два липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, письменник застрелився. Після його смерті Мері подарувала будинок владі країни. І тут був влаштований музей Хемінгуея. Все тут залишилося в такому ж вигляді, як було за життя письменника. У будинку безліч книг, більше п'ять тисяч томів, на стінах голови убитих на полюванні звірів. По саду і будинку бродить кілька десятків обожнюваних письменником кішок.